Що ж, давайте зануримось в одну з найепічніших історій України – майже 300-річну сагу про козацтво. Це розповідь про те, як на дикому кордоні народилася свобода, як була спроба збудувати власну державу, і як усе це закінчилося трагічним зіткненням з могутніми імперіями. Поїхали!
І знаєте, з чого все починається? Не з якоїсь конкретної людини чи дати, а з місця, з дикого, неприборканого і, чесно кажучи, дуже небезпечного краю, який і породив цей унікальний тип людей.
От, власне, відповідь на це питання і є ключем до розуміння козацтва. Бо люди, що прийшли на цю землю, не просто оселилися тут. Вони ніби самі стали її відображенням, такими ж вільними, небезпечними і абсолютно непередбачуваними.
Просто уявіть собі це місце. З одного боку, неймовірні багатства – риба, мед, хутро, родюча земля, бери не хочу. А з іншого – постійна щоденна загроза. Набіги кримських татар, які грабували, вбивали і тисячами забирали людей в рабство. Тобто це була земля колосальних можливостей і водночас смертельної небезпеки.
І от саме сюди, на ці вільні, але страшні землі, тікали люди від утисків, від кріпацтва. І тут вони ставали козаками. Саме слово, до речі, з тюркської так і перекладається – вільна, озброєна людина. Інакше тут було просто не вижити. Хочеш бути вільним – мусиш вміти себе захистити. Все просто.
І що цікаво, козаки ж не були якоюсь однорідною групою. Це був такий собі плавильний котел. Сюди тікали і селяни від панів, і міщани, і навіть збіднілі шляхтичі, які втратили все. Були й просто авантюристи. Але всіх їх об'єднувало одне – нестримне, шалене прагнення до свободи.
Гаразд, але як ці розрізнені шукачі волі перетворилися на одну з найгрізніших військових сил Східної Європи? Ну, для початку вони збудували собі дім. І це був не просто дім, а справжня фортеця.
Ключовою фігурою тут, звісно, був Дмитро Байда Вишневецький. Саме він заснував першу Запорозьку Січ. А Січ – це ж не просто військовий табір, це був і штаб, і політичний центр, і збройовий арсенал. По суті, така собі військова республіка, з якої козаки могли і від татар відбиватися, і самі ходити в походи.
Звісно, така неконтрольована сила біля кордонів Речі Посполитої не могла не турбувати владу. І поляки спробували взяти козаків під контроль за допомогою так званого реєстру. Ідея була простою. Ми створюємо офіційний список правильних козаків, платимо їм зарплату, а всі інші – поза законом. Це було зіткнення двох світів – жорсткої ієрархії шляхетської держави і вільної демократичної козацької культури.
І ось ця цифра 300, вона просто блискуче ілюструє весь конфлікт. Тільки вдумайтеся, козаків були вже тисячі, а офіційну зарплату і статус отримували лише 300 людей. А всі інші що? А всі інші автоматично ставали бунтівниками, злочинцями. Це, звісно, породило величезне невдоволення, яке вилилося в десятки повстань.
Але був період, коли козацтво досягло неймовірної могутності. Це епоха гетьмана Сагайдачного, яку називають добою героїчних походів. Він запровадив залізну дисципліну, створив сучасну армію з флотом, його морські походи на Кафу, турецьку фортецю, звідки він звільняв тисячі невільників, і навіть похід на Москву – це все наводило жах і на Османську імперію, і на Московію.
Десятиліттями ця напруга через реєстри, через утиски прав накопичувалася. І от знайшлася одна людина, яка запалила таку пожежу, що вона назавжди змінила карту Європи.
Так, 1648 рік, початок національно-визвольної війни. Це момент, коли козацтво досягло абсолютного піку своєї могутності. Вони виступили вже не просто як військо, а як сила, що творить власну державу – Гетьманщину. Перший рік повстання був просто феноменальним. У союзі з кримськими татарами військо Хмельницького громить коронну польську армію раз за разом. Жовті Води, Корсунь, Пилявці. Це була низка настільки приголомливих перемог, що Річ Посполита була змушена сісти за стіл переговорів.
І ось він, результат цих перемог. На руїнах старої системи народилася Гетьманщина, автономна козацька держава. А реєстр, подивіться-но, зріс до неймовірних 40 тисяч. Це фактично означало легалізацію величезної козацької армії і визнання їхньої влади на значній території.
Але, як це часто буває в історії, здобути державу виявилося легше, ніж її втримати. Після смерті Хмельницького Гетьманщина занурилася в жахливий період. Це був час громадянської війни та іноземних інтервенцій. В історію він увійшов під простою і страшною назвою «Руїна».
Внутрішні чвари, які, звісно ж, активно підживлювали сусідні держави, просто розірвали козацьку державу надвоє по Дніпру. Почалася братовбивча війна. Одні гетьмани орієнтувалися на Москву, інші – на Польщу, і всі воювали проти всіх.
І знаєте, що в цьому найтрагічніше? Долю України вирішували без українців. Ці договори, Андрусівське перемир'я, а потім і Вічний мир, були підписані Московою та Польщею. Вони просто сіли і розділили Гетьманщину між собою над головами самих козаків. Що ж, ми підходимо до фінального акту цієї драми. Етапу, коли залишки козацької автономії почали систематично і холоднокровно ліквідовуватися новою потужною силою на Сході – Російською імперією. Гетьман Іван Мазепа. Він розумів, куди все йде, і спробував вирватися з-під московського контролю. Для цього він уклав союз зі шведами. Це була відчайдушна, ризикована ставка на незалежність, яка, на жаль, закінчилася катастрофічною поразкою в Полтавській битві.
Після Полтави російський вплив тільки посилювався. Імперія поступово обмежувала права Гетьманщини, крок за кроком, аж поки імператриця Катерина II просто не скасувала посаду гетьмана. Це був кінець Гетьманщини як такої.
І нарешті у 1775-му Катерина завдала останнього символічного удару. Вона наказала вщент зруйнувати Запорозьку Січ. Саме серце козацтва, колиску їхньої волі. Цим актом було покладено край політичному існуванню козацтва на українських землях.
Але хоча їхня держава і зникла, самі козаки, звісно, не випаровувалися. Імперія вчинила хитро, частину переселили на Кубань, щоб вони охороняли вже її імперські кордони, а інша частина, найбільш волелюбна, просто не скорилася. Вони втекли за Дунай і заснували там нову Задунайську Січ.
І ось тут залишається питання. Політично козацтво було знищено, їхню державу стерли з карти, але чи можна так само стерти ідею? Спадщина козацтва, їхні ідеали свободи, образ воїна-захисника – все це так глибоко вкорінилося в українську культуру, в національну пам'ять, що, здається, впливає на неї і донині.